Програма «Громадські зв'язки» проводиться в Україні з 1996 року. З 2006 року це програма Агентства США з міжнародного розвитку. Програма «Громадські зв'язки» в Україні адмініструється міжнародною некомерційною організацією PH International. Громадські зв'язки – це програма громадської дипломатії, тритижневе професійне стажування у Сполучених Штатах українських підприємців, представників місцевої влади, лідерів громадських організацій, освітян, правників, медиків, екологів та фахівців інших сфер. Професійний обмін між українськими та американськими фахівцями, подальший розвиток українських професійних партнерств та громад, співпраця між американськими та українськими регіонами та громадами, можливість професійного та особистого зростання. Програма включає культурний компонент. Протягом стажування учасники живуть в американських сім'ях, знайомляться з американською культурою та історією, порівнюють систему людських цінностей пересічних американців та українців. Учасники беруть участь у волонтерських заходах в Америці, розуміючи переваги ідей волонтерства, запроваджують їх в Україні. За 6 років з 2006 по 2011 рік 59 груп фахівців пройшли стажування у США за програмою «Громадські зв'язки». Загалом за шестирічний період стажування пройшли 590 українських фахівців з усіх областей України. Кожна група складає 10 кращих фахівців з обраного регіону, які працюють за певним професійним напрямком. Учасники групи – це представники державних структур, освітяни, громадські діячі та журналісти, які працюють над вирішенням спільної проблеми своєї громади. Такий підхід об'єднує людей з одного регіону у потужні команди небайдужих та професійних людей, які спроможні спільними діями вирішувати нагальні проблеми громади та розвивати її. Учасники програми обираються шляхом відкритого конкурсу. Конкурсний відбір учасників проводить незалежна комісія, в яку входять фахові експерти відповідної галузі, працівники USAID та співробітники PH International шляхом оцінки анкет кандидатів та очних співбесід. Програма «Громадські зв'язки» надає рівні можливості участі незалежно від раси, кольору шкіри, статі, релігії, національності, етнічної приналежності чи інвалідності.
Учасники програми працюють у 162 містах України. Жінок 323, чоловіків 266. Учасниками програми були люди віком від 18 до 74 років. Учасники програми – це представники державних органів та бюджетних установ, громадських організацій, бізнесу, засобів масової інформації. Під час стажування учасники складають плани дій щодо застосування американського досвіду та впровадження найкращих практик в Україні. Наші випускники працюють у таких сферах: робота з молоддю, збереження енергії, переробка відходів, вирішення екологічних проблем, регіональний розвиток, впровадження програм по охороні здоров'я та здоровому способу життя, культура та міжкультурний діалог, середня та вища освіта, соціальна робота та волонтерство та багато інших суспільних тем. Після повернення зі стажування учасники програми об'єднуються у професійну спільноту, беруть участь у навчальних заходах та конкурсах для випускників. Долаючи кордони і стереотипи, програма «Громадські зв'язки» зближує наші держави і робить Україну успішною.